Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Дивіться далі у випуску новин. Відновити історичну справедливість та не перешкоджати стратегічному партнерству між країнами. В колишньому селі Пужники на Тернопільщині розпочали ексгумаційні роботи жертв волинської трагедії. Польська експертна група розпочала свою роботу та дала дозвіл українській стороні провести відповідну діяльність на своїй території, щоб знайти тіла загиблих українців внаслідок Другої світової. Більше про початок робіт дивіться у сюжеті.
Польська експертна група розпочала підготовку до ексгумації жертв волинської трагедії на Тернопільщині. У колишньому селі Пужники команда фахівців створила медичний пункт, до якого доставлятимуть останки для проведення медичних досліджень.
Pod względem logistycznym jest lepiej.
З логістичної точки зору все виглядає краще.
Obawialiśmy się, że warunki pogodowe skomplikują nam całą sytuację.
Ми боялися, що погодні умови ускладнять загальну ситуацію, але тут ми маємо повну підтримку української сторони, яка нам допомагає.
Natomiast tutaj pełne wsparcie strony ukraińskiej, która pomaga nam, zresztą Państwo widzicie, w tych pracach powoduje, że rzeczywiście ten dzień, który jest takim newralgicznym, przebiega bardzo sprawnie.
Зрештою, ви самі бачите, що в цей дуже складний день все відбувається дуже добре. Будемо сподіватися, що так буде і до кінця робіт.
Miejmy nadzieję, że całe prace też tak będą sprawnie przebiegać.
Далі команда спеціалістів зніматиме верхній шар ґрунту та вилучатиме з могил людські останки для проведення генетичних досліджень. До її складу входять біологи, генетики, медичні антропологи та археологи. Група займатиметься повним спектром досліджень від базових до застосування останніх генетичних досягнень, зокрема ДНК-аналізу нового покоління, що не проводилося раніше.
No, jesteśmy zespołem, który jest przygotowany na tego typu prac.
Наша група готова до такого типу робіт.
Tutaj dlatego tworzony jest ten punkt medyczny, aby te prace odbywały się sprawnie,
Саме тому створюється цей медичний пункт, щоб робота відбувалася ефективно, без перешкод, щоб дослідження здійснювалися на місці, адже перевезення останків може призвести до їх ушкодження.
bez przeszkód, żebyśmy mogli tu na miejscu wykonać analizy, bo przewożenie szczątków powoduje, że one ulegają dalszej degradacji.
Ексгумаційні роботи триватимуть 3 тижні, щоб в результаті ідентифікувати жертв волинської трагедії та передати їх останки близьким.
Війна не завершується з демобілізацією. Для багатьох вона триває в новому форматі. Поліція Тернопільщини відкриває свої двері для ветеранів, які готові знову захищати. Тепер уже мирне життя своїх громад. Наступний сюжет про Олександра, бійця «Вовків да Вінчі», який після фронту став частиною спецпідрозділу «Корт». Як бойовий досвід може стати міцною опорою у мирній службі? У сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Якщо ти воював, якщо отримав поранення, якщо відчуваєш, що можеш ще бути корисним, поліція чекає на тебе. Цією можливістю скористався й Олександр. Коли в лютому 2022 року розпочалася повномасштабна війна, Олександр став на захист України. Тоді йому було 24 роки. Хлопець приєднався до місцевого підрозділу територіальної оборони, а згодом став бійцем легендарного батальйону «Вовки да Вінчі», де кожен день це був бій за життя і за країну. Добровольці в окопах, у боях за кожен клаптик української землі тренували найкращі інструктори, бійці тернопільського спецпідрозділу «Корд». Олександр каже, що саме ті навички з полігону потім не раз рятували життя як його, так і побратимів.
Я побачив їхні феноменальні навички, де кожен боєць розбирається у всьому, у медицині, у інженерній справі, в безпілотній. Це мене вразило, ну і тоді я зрозумів, що я хочу попасти в цей підрозділ з часом.
На передовій чоловік отримав поранення та кілька контузій, а згодом демобілізувався. Проте він не зламався та не втратив бажання продовжувати боротися, але вже на іншому фронті. Після звільнення Олександр змінив форму Збройних сил України на форму спецпризначенця поліції. Сьогодні Олександр – боєць КОРДу і готується приєднатися до своїх побратимів, які зараз знаходяться на передовій в зоні ведення бойових дій.
Я проходив реабілітацію в Тернополі, де запропонували попасти в спецпідрозділ «Корд». Це для мене велика честь стати частинкою цього колективу, бо тут реально всі один за одного горою. І є дуже багато досвідчених офіцерів в спецпідрозділі.
Поліція Тернопільщини запрошує у свої лави військових, які пройшли через війну, отримали поранення або демобілізувалися. Тут чекають на тих, хто знає, що таке справжня відвага, дисципліна та братерство.
Такі от пропозиції і вакансії, які надає Національна поліція, де влаштовує ветеранів, інвалідів на різні сфери. Це реально крута ідея.
Вступ в підрозділи поліції сьогодні – це швидкий старт для тих, хто готовий служити та захищати. З деталями набору можна ознайомитися на офіційних ресурсах поліції або у відділах кадрів. Тут гарантують офіційне працевлаштування, стабільну зарплату, повагу до твого досвіду та підтримку. Захищай, допомагай, вір у перемогу.
Засівання з конем, борщівська вишивка, традиційні весільні обряди, виготовлення кривульки – це лише частина елементів нематеріальної культурної спадщини, що збереглася на Тернопільщині. У громадах області не лише відновлюють стародавні традиції, а й документують їх, аби передати наступним поколінням. Як саме бережуть культурну спадщину, розповідаємо далі у сюжеті.
Україні триває робота над збереженням і популяризацією нематеріальної культурної спадщини. Це ті традиції, знання, пісні та обряди, які формують нашу ідентичність та передаються з покоління в покоління. Тернопільщина в цьому процесі займає особливе місце, адже в національному переліку елементів нематеріальної культурної спадщини є такі, що походять з нашого регіону. Серед них борщівська народна вишивка, що налічує понад 60 технік шиття.
Щоб відтворити старовинну вишивку, це в цілому потрібно десь мінімум 9 місяців такої копіткої роботи, але робота надзвичайно колоритна, надзвичайно цінна. Це витвір мистецтва.
Також до списку входить обряд засівання з конем. Він і досі побутує в селі Вістря на Чортківщині. Щороку в ніч напередодні Дня Святого Василя місцеві парубки водять прикрашеного коня від хати до хати, засіваючи й віншуючи господарів.
Цьому передує підготовка коня, вони його ретельно миють, чистять, приводять в сільський клуб, одягають, ведуть селом. Завершувалося дійство зранку в сільській раді, коли адміністрацію села вітали, а потім всі парубки з дівчатами йшли на святкову літургію.
Та окрім національного переліку існує ще й обласний. До нього вже увійшли традиційні весільні обряди, як от вінкоплетини чи благословення молодих, приготування гречаних вареників із сирною начинкою на Кременеччині, виконання стрілецьких пісень на Бережанщині, виготовлення лемківської жіночої прикраси кривульки. Цікавою є й традиція приготування киселиці, давньої традиційної лемківської страви на святвечір. Її коріння сягає до християнських часів і є реліктом давньоукраїнської кухні Київської Русі. Фіксація цього елемента нематеріальної культурної спадщини відбулася у серпні минулого року в родині Татарин Куземко, які є вихідцями з Лемківщини.
Ця страва є унікальна, вона була дуже близька і притаманна для Лемківщини. І для того, щоб не забути, щоб вона збереглася для наших поколінь, маємо популяризувати.
Станом на квітень 2025 року у національному переліку 109 елементів нематеріальної культурної спадщини з різних куточків України, а в обласному – 7. Збереження цих традицій – внесок у нашу культурну самобутність і пам'ять, що єднає покоління.
Проявили креативність і розкрили свої найсильніші якості. У Тернополі відбувся конкурс «Учень року 2025», де відзначили найкращих школярів міста. Цьогоріч участь взяли 12 хлопців та дівчат, які змагалися у трьох номінаціях: «Учень року», «Інтелект року» та «Лідер року». У кожній з них визначили одного переможця. Кому вдалося здобути перемогу та як проходили змагання, дивіться далі у сюжеті.
Здивували впевненістю, талантом і нестандартними рішеннями. У Тернополі відбувся конкурс «Учень року 2025», у якому визначили переможців у трьох номінаціях – «Інтелект року», «Лідер року» та «Учень року». До фінального етапу дійшли 12 учнів із різних шкіл міста. Щоб здобути перемогу, їм потрібно було за 3 хвилини оригінально презентувати себе, пройти інтелектуальний тур і продемонструвати лідерські навички.
Старша учнівська молодь виїжджає за кордон. Це величезна проблема, адже в нас зараз воєнний стан, і нам дуже потрібні люди для того, щоб розбудовувати країну, і це, власне, можливість їх змотивувати, відзначити найкращих лідерів, які дійсно багато працюють і в волонтерстві, і в академічній сфері, які в різних сферах розвиваються. Дуже важливо їх відмітити.
Однією з переможниць стала Анастасія Гаврилюк, десятикласниця Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14, яка здобула звання «Лідер року». Дівчина каже, готувалася недовго, але впевнено. Перед оголошенням результатів звернула увагу на кубки і найбільше їй сподобався саме той, що відповідав цій номінації. Тож Анастасія з особливим хвилюванням чекала на оголошення переможців.
Я діставала завдання, і нам випало завдання про молодіжний тренд. Ми зразу собі зрозуміли, що ми хочемо робити. І ми взяли нашого поліцейського, взяли пару дівчат, і ми танцювали український тренд «Хуба-буба». І ну, нам було дуже весело. Ми це зробили просто з задоволенням, що ми це робимо, ми отримуємо від цього задоволення. І думаю, судді це відчули.
Найпрестижніше звання конкурсу «Учень року 2025» здобула 11-класниця Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 Яна Лакомська. Вона переконана, перемогу принесла багаторічна активність у різних проєктах та ініціативах.
Я не можу сказати, що я очікувала на перемогу. Це було, знаєте, оце коли оголошують, вже така блін, блін. Але і це останній момент, це було так неочікувано і так класно, і круто.
Конкурс «Учень року 2025» проходив у два етапи. На перший, який відбувся в онлайн-форматі, свої заявки подали 47 хлопців та дівчат з різних шкіл. Максим Шпак каже, така кількість рекордна для нашого міста. І саме з них обрали 12 учнів, які позмагалися за найкращі звання.
Її шлях у кіно почався з цікавості, праці й віри в себе. Юна акторка Вікторія Смакоус, яка зіграла доньку рятувальника в українському телесеріалі «Виклик», поділилася своїм досвідом з учнями Тернопільської спеціалізованої мистецької школи. Говорили не лише про зйомки, а й про участь у міжнародному театральному шоу «Дякую. Наступний». Для дівчини це був перший досвід роботи на закордонній сцені та в іншомовному середовищі. Як зустрічали акторку, про що запитували та які враження залишилися після розмови, бачила й наша знімальна група.
Коли ви бачите, як це створюється на очах, цей процес, воно набагато цікавіше для мене.
Як проходять кастинги, скільки триває знімальний день акторів, як готуються до ролі, працюють з емоціями та будують кадри на майданчику. Про все це розповідала учням Тернопільського ліцею номер 21 акторка Вікторія Смакоус. 17-річна дівчина поділилася власним досвідом зйомок у серіалі «Виклик», де вона зіграла одну з головних ролей у другому та третьому сезонах.
Мені самі цікаво розповісти про свій досвід і побачити реально цих людей, які зацікавлені в театрі, бачити, можливо, якусь таку віддачу, пояснити їм щось, якщо в них якісь питання, то розповісти чогось більше. Навпаки, можливо, щось їх запитати. Така комунікація між людьми, знаєте, схожої сфери.
Український телесеріал «Виклик» розповідає про щоденну роботу і героїзм рятувальників, які першими прибувають на місце подій. У ньому Вікторія Смакоус зіграла 16-річну доньку рятувальника, хоча на момент зйомок їй самій було лише 12. Через значну різницю у віці вона й не сподівалася отримати роль, але після кастингу затвердили саме її кандидатуру.
Це мій перший такий досвід в кіно, ще й така зразу лінійна роль. Це була така досить відповідальність, як на перший раз в кіно. Тому я дуже рада, що я зіткнулася саме з таким жанром серіалу, саме з такими людьми.
Крім особливостей зйомок у «Виклику», Вікторія Смакоус також розповіла і про свою участь у міжнародному театральному шоу «Дякую, наступний». Для дівчини це був перший досвід роботи на закордонній сцені, ще й в іншомовному середовищі. Проєкт поєднує хореографію та акторську гру й акцентує на самовираженні. Кожен учасник обирав свій костюм, щоб передати власну особистість. Хоч сюжет у виставі умовний, у центрі – історія дівчинки та її уява. Вікторія виклалася на повну і як молода акторка отримала можливість долучитися до театрального туру. Далі вона не лише виступала, а й навчала інших хореографії та акторській майстерності. Так учні під час зустрічі з Вікторією активно ставили запитання, цікавилися як професійними тонкощами, так і особистим шляхом тернополянки. Для багатьох юних слухачів це знайомство вже стало джерелом натхнення.
Це досить прикольно через те, що можна познайомитися з нею, розпитатися про щось, ну, про її життя, про те, як вона почала зніматися і як вона дійшла до цього успіху. Я б, можливо, бачила себе акторкою. Для мене це досить цікаво, це нові знайомства з людьми, якимись, можливо, якимись популярними або навіть не дуже. І це якийсь кар'єрний, ну, стрибок.
У мене так, насправді, є в родині дядько актор. Ну, я бачу себе актором в більшості в спокійній ролі, можу і в рятувальник.
Тим, хто вже бачить себе на сцені чи в кадрі, Вікторія Смакоус радить не боятися проявляти себе, бути відкритими до нових можливостей і завжди поважати своїх партнерів по сцені. Наприкінці зустрічі акторка подякувала учням за цікавість і вручила їм символічні подарунки на згадку.
На цьому новини завершуються. Бажаю вам спокійних вихідних і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.